Вітаю, колеги. Рада, що маю можливість стояти на цій сцені, говорити про свій досвід, про те, як ми лікуємо наших пацієнтів, яких результатів нам вдається досягнути.
Антоніна трохи.
Дякую компанії ENDYMED. Вони мене запросили, щоб я похвалила їх технологію. Насправді, як і ви, не дуже люблю комерційні доповіді, але все ж таки це одна з тих технологій, яка займає перші місця у нашій клініці. І дорогою сюди я задала собі питання цікаво, а чому ж я не переглянула статистику, скільки процедур інвазивних е, ENDYMED ми виконали в нашій клініці, і моя менеджер скинула мені інформацію, що це було тисяча вісімсот процедур протягом чотирьох років. Тому я маю дуже великий багаж в клінічний практичний досвід у лікуванні пацієнтів з рубцями постакне. І сьогодні я відкрию вам не лише якість ENDYMED, а й розкажу про усі секрети наших лікарів клініки Idermic. Отже, довго думала над тим, який перший слайд подати, тому що коли ти зустрічаєшся з таким пацієнтом, в тебе є дуже багато запитань, в першу чергу до його емоційної сфери. Більшість пацієнтів, які мають рубці постакне, скаржаться на підвищену тривожність, на наявність депресивних розладів, на синдром самозванця, на розлад статевого потягу. Тому, колеги, дуже рекомендую працювати в комплаєнсі з лікарями-психотерапевтами, щоб у ваших пацієнтів не було гіперочікувань, щоб ваш пацієнт міг жити якісним життям, а вже ви і ваша робота ще більше покращить якість їхнього життя. Отже, одне з досліджень на PubMed, яке мені вдалося витягнути, і воно показує, що з великої вибірки пацієнтів величезний відсоток людей скаржились на наявність легкої клінічної депресії, точніше, у них було діагностовано легку клінічну депресію, вісімнадцять відсотків пацієнтів мали помірну та важку депресію, і шість відсотків пацієнтів серед вибірки мали діагностовану дисморфофобію. Отже, наші пацієнти, у яких є рубці постакне, акнеформні дерматози, мають серйозні порушення. Тому не старайтеся бути для них друзями, їхніми колегами, відправляйте їх до когнітивно-поведінкових терапевтів, до психотерапевтів. Тоді ви зможете отримати класний фідбек і круті результати.
Отже, що таке постакне? Це хронічне дерматологічне захворювання шкіри. Все ж таки, я б сказала, що це стан шкіри, який виникає внаслідок запальних процесів у волосяних фолікулах та сальних залозах. І види постакне, як ви знаєте, часто до нас приходять пацієнти, які скаржаться на пігментацію, особливо ті пацієнти, які мають екскоріації на обличчі, це така форма акне, як екскорійоване акне. Тих пацієнтів потрібно відправляти на когнітивну поведінкову терапію, тому що є навіть такі девайси, називаються stop picking, тобто зупини шкрібати обличчя, запальні елементи, тому що після них завжди будуть рубці і постзапальна пігментація. Постзапальна еритема, тобто первинні зміни, які виникають після запальних елементів, і знову ж таки рубці постакне. Рубці – це вже ділянки сполучної тканини, яка заміщає дефект шкіри, і вони діляться на дві групи. Перша група – це група атрофічних рубців, до них відносяться ice pick scars, рубці, які важко лікуються, лікуються з важкою реабілітацією, box scars and rolling scars. І келоїдні рубці та гіпертрофічні рубці, які ми лікуємо в клініці теж активно з допомогою лазерних фракційних процедур, з допомогою ін'єкційних методів, які я вам розкажу в наступних слайдах. Отже, як ми, команда лікарів, які сидять тут, і безпосередньо я, лікуємо наших пацієнтів з постакне. В першу чергу це медикаментозна терапія. Колеги, ви не повинні забу-, ви повинні пам'ятати, що пацієнт з постакне – це не завжди пацієнт у ремісії. І починати лікувати постзапальні зміни без додаткової терапії, медикаментозної зовнішньої чи то системної, якщо є на це потреба, не завжди дасть класний вихід, тобто гарний результат. Тому медикаментозна терапія, і тоді додаємо уже ін'єкційні процедури та апаратні процедури. Зокрема, з ін'єкційних це ін'єкції полінуклеотидів, плазмотерапія, пі ар джі еф, гідроксиапатит кальцію, екзосоми, метод вологої субцизії теж дуже важливий. З апаратних це улюблений інвазивний ENDYMED три DEEP, це лазерне фракційне С О два шліфування, яке, яким ми теж активно працюємо, і одна з незамінимих технологій також в клініці – це Intensive Pulse Light, ай пі ел-терапія. Якщо б я рекомендувала лікарю, який ще не має апаратів в клініці, тому що, будучи молодим спеціалістом, я, е, перший апарат, який я купила, це С О два лазер. І я до сьогодні дивуюся, як я могла це зробити, тому що е, не було, напевно, людей, які могли допомогти мені в той момент, чи наставників, які би сказали, що це складно працювати на таких апаратах, потрібно мати вже досвід. Тому, якщо ви хочете починати працювати з постакне, то дві технології – ай пі ел і ер еф-технологія. Улюблена ер еф-технологія просто незамінима, ENDYMED три DEEP.
Ви знаєте, що ер еф-технологія – це метод, який ґрунтується на використанні, використанні радіочастотної енергії, спрямованої на стимуляцію фібробластів, продукувати новий колаген та еластин за рахунок нагрівання дерми, чи то аблятивного прогріву з допомогою маніпули F S R, температура якої більше ста градусів, чи це неаблятивна енергія, коагулятивна з допомогою неізольованих голок, де ми отримуємо глибоку гарну коагуляцію тканини рубцевої і об'ємний прогрів дерми. Чим відрізняється ENDYMED від усіх технологій? Це тим, що він має неізольовані голки і він не пошкоджує епідерміс. Тобто реабілітація у пацієнтів дуже легка. А результат ми прирівнюємо з результатом від С О два шліфування. Тому дуже важливо розуміти, що є періоди, коли складно працювати з фракційними технологіями, є пацієнти, які мають такі захворювання, як мелазму, і тут потрібно обережно працювати, паралельно призначаючи їм інгібітори меланогенезу. Тому технологія дуже варта уваги і моя просто улюблена, яка виконується щоденно в нашій клініці. Має дві маніпули, це фракційна маніпула, яка викликає аблятивну коагуляцію, тобто мікрошліфування дерми, епідермісу і глибокий прогрів дерми, і інтенсив технологія, знову ж таки, мікроголкове ремоделювання. Тут зображені ті неізольовані голки, і енергія червоним зображена коагуляція, тобто ділянка коагуляції, навколо неї ділянка стимуляції, тобто ділянка прогріву, де буде відбуватися асептичне запалення і де буде продукуватися новий колаген-еластин. Отже, як ми застосовуємо радіохвильову терапію в комбінованих протоколах лікування? Е, так, відео. До речі, говорив колега, що фотографуйте пацієнтів, бо вони не бачать результати. Наші пацієнти бачать результат завжди, тому що в нас золоте правило. Ми фотографуємо пацієнта кожного візиту. І тут зображено наш додаток. До речі, він буде поширений для можливості користування лікарями з допомогою підписки ближчим часом. Це додаток багатофункціональний, в якому ви можете вести карту пацієнта, картографувати. І пацієнт щоденно, такі пацієнти, повірте, вони щоденно заходять в карту і е, кажуть дякую вам, і пишуть повідомлення, тому що вони завжди бачать, що з ними було до, а що з ними зараз. Також в цьому додатку є усі призначення, є магазин косметики, є можливість запису онлайн, є можливість контакту з лікарем, тобто це дуже зручно, це круто, і ми в клініці не уявляємо життя без цієї системи. Ми чотири роки над цим працювали, і я думаю, що колегам буде такий бонус і можливість якісно працювати з пацієнтом, ще якісніше працювати з пацієнтом.
І перейдемо до клінічних випадків. Перший клінічний випадок – це дуже важкий, насправді, клінічний, дуже важкий клінічний випадок, оскільки це пацієнт, у якої ice pick scars. Це рубці по типу удару льодорубом. Ці рубці лікуються дуже складно, вони потребують T C A кроспілінгу, після якого важка реабілітація, пацієнтам складно, результату можна досягнути через рік після початку лікування приблизно, але подивіться, що відбулося з нашим пацієнтом. Протокол лікування. Обов'язково ми готуємо пацієнтів, це ін'єкції полінуклеотидів, біоревіталізація, інтенсив ENDYMED. Чомусь лікар Вікторія вирішила додати до інтенсив ENDYMED плазму багатою факторами росту. Ну, так їй захотілося в той момент допомогти шкірі пришвидшити репаративну регенерацію. Також ми проводили вологу субцизію. Ми так придумали, що це субцизія. Насправді це не така істинна дерматохірургічна субцизія, яку потрібно виконувати при лікуванні рубців постакне, але все ж таки це метод, канюльний метод введення у всіх біоревіталізантів, полінуклеотидів, плазми з метою все ж таки сепарації рубців, які можуть знаходитись глибше і навіть в гіподермі. Було пацієнтці проведено одну фракційну лазерну шліфування і, увага, три процедури ENDYMED Інтенсив. До речі, саме ENDYMED Інтенсив на Ice Pick Scars – це процедура вибору в комбінації з T C A крос-пілінгом. Наступний пацієнт – це молода дівчинка. Фотографія перша – це не фотографія первинного візиту, це фотографія, яку ми вже робили перед початком лікування з допомогою апаратних методів. Це пацієнтка, яка мала важку папулопустульозну форму акне, і запальні елементи знаходились дуже поверхнево, але після кожного елементу з'являвся атрофічний рубець, атрофічна застійна пляма і рубець. І ми з нею на фоні, звичайно ж, системної терапії ізотретиноїном виконували часто процедури ай пі ел-терапії. Дуже важливо на етапі судинних змін додавати ай пі ел-терапію і робити її максимально швидко. Тим самим ви можете спрофілактувати утворення рубця. І бачачи, що наше захворювання є в фазі ремісії, додавати інвазивні методи, як ми робили і тут. Фракційний ENDYMED, ін'єкції полінуклеотидів, знову ж таки інтенсив ENDYMED, інтенсив ENDYMED, три процедури. Увага! Всі процедури виконувались на фоні системної терапії ізотретиноїном. Не бійтесь проводити процедури. вісімдесят відсотків пацієнтів нашої клініки, а це близько дві тисячі пацієнтів, яким ми робимо процедури щоденно, знаходяться на фоні системної терапії ізотретиноїном, і ніхто з них не має ускладнень.
Але, знову ж таки, це дуже малі дози, це нуль два - нуль один міліграм на кілограм маси тіла. Ще одна пацієнт, дуже цікавий клінічний випадок. Це пацієнтка, яка, це пацієнтка, якій тридцять п'ять років. Акне у неї було ще у підлітковому віці, загострення, таке в неї було фульмінантна форма акне. Вона була в стаціонарі, ми бачимо рубцеві зміни внаслідок хірургічного висікання тих абсцесів, які були, тих конглобатів. І ці пацієнтці вже попередньо проводили процедуру лазерного шліфування ербієвого, але е, вона сказала на першому візиті, що їй було гірше після шліфування і що у неї відразу загострилось акне. І прийшла до мене вона без видимих е, запальних змін, але пропальпувавши шкіру, е, у неї була величезна кількість е, глибоких комедонів. Тому сенсу проводити інвазивні процедури таким пацієнтам немає жодного. Вони будуть мати загострення. І на фоні місцевої терапії з такими рубцями пацієнти не лікуються. Е, тому ми ввели її, знову ж таки, в ремісію повну, тобто це повна відсутність функції сальної залози, гіперактивна функція, не повна відсутність, а гіперактивна функція. Призначили їй транексамову кислоту перос в дозі п'ятсот міліграм на кілограм маси тіла з метою профілактики лікування мелазми, тому що у неї є мелазма активна. Якщо б ми проводили інвазивні процедури, ми б мали знову ж таки загострення. І як результат, насправді цей результат вражаючий для мене. Тобто я до сьогодні не можу повірити, що пацієнтка приходить з таким результатом, і мені не віриться, і вже два роки пройшло, а все ж таки результат зберігається. І ми продовжуємо з цією пацієнткою процедури інвазивного ер еф, мікроголкового ер еф. Також ми їй проводимо ін'єкції е, е, гідроксиапатиту кальцію в гіперрозведенні, оскільки атрофічні ділянки, вони навіть після стимуляції будуть знову ж таки загострюватись. Тому робота з пацієнтами, які мають постакне, це е, робота в в часовому проміжку до дуже тривалого віку, поки ваш пацієнт буде мати можливість приходити до вас процедури і буде мати ресурс на це. Дуже прошу цю пацієнтку попередньо не виставляти в соцмережі, якщо ваша ласка. Ще одна пацієнт, це теж пацієнтка, у якої була важ... було загострення, дуже важке загострення. Це пацієнтка вже перше фото, третій місяць лікування у нашій клініці. Вона мала глибокі запальні вузли, вузли, які перетворювалися в атрофічний рубець, які були зливними, які дуже довго входили в ремісію. Ось ця фотографія, десь третій, четвертий місяць лікування, і вже на цьому етапі ми почали додавати інвазивні методи лікування. Почали, звичайно, з плазмотерапії, Після цього ми додали інвазивний Р Ф. Це все виконується на фоні системної терапії, малих доз. Обов'язково не можна проводити інвазивні процедури таким пацієнтам без системної терапії. Тому я думаю, що вийдуть нові guidelines, які будуть показувати, як правильно працювати з тими пацієнтами і як не зашкодити їм, тому що в нашу клініку щоденно приходять пацієнти після курсу системної терапії, які пролонговано не, від, не використовують топічні ретиноїди, і в результаті ми їм призначаємо системну терапію вже на легку форму акне для того, щоб робити певні процедури, тому що вони загострюють. Це ж хронічне рецидивуюче загострювання, захворювання, тому завжди потрібно клінічно думати, що може бути з цим пацієнтом, стежити за ним, мати класний комплаєнс, і важливо починати дуже рано. Тобто нові рубці, ви бачили, як виглядали ice pick scars, у цієї пацієнтки були б такі рубці, якби ми не почали її лікувати на фоні терапії, тобто якби вона нічого не робила, якби в неї не була системна терапія з третиноїном. Але в неї практично ідеальна структура шкіри, текстура шкіри. І це, до речі, всі кейси, це нові пацієнти, тобто ми ще з ними продовжуємо працювати і ай пі ел-технологіями, і ін'єкційними технологіями. Тому ось так. І останній пацієнт, а це вже важка пацієнт, яка перехворіла, у якої було загострення, таке важке загострення акне у підлітковому віці, і ми бачимо в неї такі rolling scars, тобто глибокі атрофічні ділянки. Такі пацієнти потребують такої дуже, навіть не так шліфування, як стимулюючої енергії глибокої. Тому завжди процедурою вибору тих пацієнтів буде мікроголковий Р Ф. І знову ж таки, настимулювати таку кількість колагену не завжди вдається, тому субдермальне введення або ж полімолочної кислоти, якщо ви нею працюєте, або гідроксиапатиту кальцію у гіпердилюції, що було проведено і цій пацієнтці. Це теж пацієнтка, яка лікується в нас від двадцять другого року, тобто це навіть не два роки, тому з нею ще можна продовжувати працювати і досягати класних результатів. Усім дякую за увагу.